А руки, бач, золоті, не пошкодуєте, що взяли. Рвонемо, братухо, на схід. Я от у селян тютюнцем розжитися встиг. Ну ще як не шугонули вони мене, щоб їм срака трісла. Ліхтарик мій їм йолопам не сподобався. Відтоді вони мене ані в село, ані на міст не пускають. Ось, можеш по канату вниз швицнути. Береш карабін, чіпляйся і поїхав.
Таміре, Артеме, Семе. Ну що, ситуація? Анна не виходить на зв'язок. У кого які думки? Хто що знає?
Товаришу полковник, вона, здається, антени онде за 200 метрів від Аврори хотіла оглянути. Щось їй там привиділось.
Сама? А ви що? Які антени? Так, Артеме, хутко туди! І взагалі годі дзьобами клацати! Якщо натовці при повному параді не марширують, це не означає, що... Кінець зв'язку!
Артеме, ти мене кликав, там було так добре. Але я тебе почула. Ну і як би я тебе самого?
Артеме, тримайся, зараз тут все накришимо.
Аню, що з тобою? Аню!
О, чорт! Добре, Артем знайшов.
Що це за місце взагалі?
Бачиш, діжки, якась хімія. Склад, або як це, могильник. А майку, може, місцеві почепили, щоб подалі триматися.
Дякую, милий.
Гаразд, так. Ну що, Артеме, хапаймо і понесли?
Ще чого, я сама. Сама піду. Відсижуся кілька хвилин і рушу.
Старому вже, мабуть, дах зносить. Уявляєш його донечку і що сталося?
Тату, це я. У мене батарея в рації здохла, промочила її. А так усе в нормі. Артем з хлопцями тут.
Анько, до інфаркту старого доведеш. Повернешся, отримаєш паска.
Хе-хе-хе.
Семе, це ти там? Спасибі, що допоміг знайти Анну. Тепер хапай її за петельки і тягни сюди. Треба провести з нею спасенну бесіду. А тут ще Степан цивільних на борт тягне. З глузду всі поз'їжджали.
Біжи краще допоможи Степанові мого батька вмовити. Це він про Катю з Настею. Тьомо, мені справді ліпше. Все нормально.
А що, Семчик? Як вони, справжні бази окупантів?
По-перше, всі тебе Артеме, виручай. Старий затявся, не хоче брати Катю з малою. А вона лікар, та ще й знає, де цілісінький вагон знайти, уявляєш? Треба щось робити.
Ми, мабуть, підемо назад.
Та куди ви підете? Вас там жеруть тепер ці святенники.
Та ну, та ж
Що ж, час працювати
Привіт, Артеме.
жеруть.
згоден.
Досі ж не жерли.
Ласкаво просимо до екіпажу.
Дякую, не підведу. Привіт, Артюхо. Бачиш, як усе зрослося.
Артеме, підійди. Сідай. Артеме, у нас є можливість перебратися через міст без штурму. Річкою регулярно проходять каравани, мостовики з ними торгують. Під виглядом торговців ми потай проникаємо до них і опускаємо секцію мосту. За словами Каті, механізм у порядку. Спрацюємо швидко, і мостовики нас не зупинять. А як спробують, ми все одно переправимо, що б вони там собі не вигадували. Хочуть крові — отримають. Лишається тільки дочекатися посудини торговців.
Товаришу полковник, як же ми їх тут покинемо? З'їдять же!
Степане, ти голову вмикати пробував? Ти знаєш, куди ми їдемо? Знаєш, що дорогою буде? І куди, Стьопо, ми їх в Аврорі вмостимо? Спати на ящиках з вугіллям? Ну ми вже нехай, як спартанці. Але жінку, та ще й з дівчам шестирічним, як тут розмістити?
Та я свій матрац віддам, а сам кочегарці.
Еге ж, відпочинеш, і на першому ж чергуванні тебе млявого ворожий диверсант заріже.
Все одно не можна їх залишати.
То давайте дістанемо той вагон, про який Катя говорить. Не можемо ж ми дитину тут кинути. І взагалі, скільки ж можна в проходах валетам спати?
О, і ти з'явилася. Як? Як ми його дістанемо? Аврору я туди не пожену, годі й мріяти.
І не треба Аврору. У мене в терміналі дрезина захована. Нею вагон тягти, що два пальці об асфальт. Зараз ми з Артемом по неї злітаємо і притягнемо.
Хреста не відпущу. Ми в чотири руки з ремонтом до ранку прововтузимось, а сам я взагалі нічого не гарантую.
Гаразд, біси з вами усіма, годі з мене чудовисько ліпити. Якщо вагон здобудете, візьмемо цивільних на борт. Артеме, берешся? Але, Артеме, помітимо караван, кидай усе. Прорватися через міст головне, сам знаєш. І цей шанс я не впущу.
Дякую, тату. Гаразд, обіцяю подумати про онуків.
Тримай, Артеме, це запобіжник від дрезини. Без нього не поїде. Машинка надійна, зуба даю. Ми з нею майже пів світу, з краю в край. Товару перевезли. О, страшне діло. Зі стількох халеп мене витягла. Артемчику, виходить, оскільки ти сам у термінал ідеш, слухай, шлях не близький. Я що хочу сказати: якщо по темному вирушиш, менше шансів на бандюків нарватися. Вони тоді по своїх сховках гріються. Але вночі теж не той во, не прогулянка буде. І звірини багато вилазить, і кульові блискавки там місцями, їх святоші за електричних демонів мають. Тож ти і сам змикить, коли краще виходити.
Артеме, я в той район князя чатувати вирядив. За мостом стежити. Зв'язок там кепський, самі перешкоди. Тож, якщо зустрінеш його, отримаєш останні відомості по околицях терміналу. З Анею і Степаном, либонь, змовилися. Та я цими двома не менше за вас переймаюся. Просто не факт, що наше майбутнє краще, ніж ці святоші. Та гаразд.
Молодці, що татуся умовили. Ну, Артеме, як тобі моя майстерня? Нарешті я все облаштував, як хотів. Нормальний верстак, і ящики під усі інструменти, і всяке різне. Можеш тут зброю чистити і патрони набивати. Ну, тобто, як на будь-якому верстаку, це зрозуміло. А от зброярні такої, як у мене, ніде немає. Ти, коли ствол якийсь знайдеш, я зразок раз і на поличку. А потім, якщо знадобиться, видам у найкращому вигляді, чистенький, змащений, як новенький словом. Обвіз потім сам встановиш. Я з вас усіх справжніх майстрів зроблю, тож навчайтеся зброярської справи належним чином.
Аню, дякую вам з Артемом, що допомогли нам. Без вас не знаю, що би з нами було. Прокляте тут місце не інакше. Ще й Силантій цей. Катю, не варто дякувати заздалегідь. Краще побажайте Артемові удачі. Звісно, Артеме, нехай вас Бог боронить. І вам, Стьопо, спасибі.
Та що ви? Не варто дякувати.
Дядько Артем, дядько Артем, ви ж на завдання, чи не так? Я хотіла попросити, он там баки великі. Якщо зустрінете там мого ведмедика, принесіть, будь ласка, а? Його демон вкрав, летючий, страшнючий, а вони там живуть. Він демонятам своїм відніс, мабуть, а я дуже за ним сумую. Хотіла в гості піти, та мама не дозволяє. Там же електричні демони теж є. Чесно, чесно, вони вночі з'являються і світяться. Красиві. Але теж страшні. Трохи.
Артеме, я ж тобі так і не віддячила як слід за те, що ти мене з того підвалу витяг. Знаєш, я коли туди провалилася, навіть не злякалася, бо знала, що ти прийдеш і врятуєш мене. Дякую, коханий. Ну, біжи.
Повертайся швидше і від радіації тримайся подалі.
Артеме, ти ж до терміналу. Може, князя зустрінеш, у нього там СП на мосту в вагоні. То ти його розпитай, що там та як, щоб не пертися наосліп. Ну, ти зрозумів. І ще. Он де вежа праворуч, бачиш? Людей там бачив. Я думаю, тутешні бандити. За нами спостерігають.
Звідти ще й гітару було чути. Блатняк горлали. Степан ще хотів піти забрати, щоб ото з інструмента не знущалися. Може, звільниш гітару від окупації? Потішиш товариша? У Стьопи знаєш, який репертуар? Російський рок. Класика. Щасти, брате.
Шо, бля?
Пити дайте. Може, тобі, мля, ще й закусити на? Забашляють за тебе, хоч усю річку випий.
Ні, не забашляють. Нема кому. Відпустіть.
Шо, мля?
Це що там за движняк мутний?
Нема кому.
А ну на. Що це?
Один я. Самотній я. Відпустіть, а?
Знову ні хрена, бляха, ну що це? Це що там за... Це, походу, не наш, бля. Ага, соромно. На тобі, падло дране!
Сука, на! Чекатимеш, сука, довго, на!
Допоможіть! Рятуйте! За рибою! Прошу, розв'яжи.